Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріш закінчилась війна, щоб Україна славно гарно перемогла. Благослови, Боже, на все святе і Боже нас, рід наш, нарід і цілий світ, всі добрі Божі створіння на многе благо літ, силою чудотворного Хреста Кобзаря, явленого на свято Преображення дев'ятнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року та встановленого у Франківську біля двадцять третьої школи імені Героя України Майданця, християнина У Ге Ка Це дев'ятнадцятирічного Ромчика Гурика і біля озера парку імені Тараса Шевченка і у парку ветеранів війни і боротьби, праці та молитви за Україну. На чотири сторони світа, на многе блага літа. Хай сила Божа буде все більше з нами, всіма Божими людьми. А ти, пречиста Божа Мати, доповни наші моління за України, світу Божого спасіння, за душі чистилищі, за душі живих, за душі ненароджених, за сонячне воскресіння наших героїв з великим Кобзарем, з Тарасом Шевченком, що він згідно пророцтва на віки очолив як гетьман, як король, як президент нашу Україну неньку. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, дай Богородице, спаси нас, дай Богородице, спаси нас. А ті, що злі створіння з Антихристом Путіном, хай скоріше зникнуть з України та всієї планети Земля.
І хай здійсниться скоріше все те, за що віддали життя і віддають найкращі наші герої, друзі і патріоти ОУН, УПА, З С У. І за що є слово моїх відео Бориса Голодюка «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці щодня». Амінь. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі з Пречистою Богородицею та всіма святими героями віднині, повсякчас і на всі прийдешні дні. На віки вічні. Амінь.